Я сьогодні збираюсь провести день рівно в такій позі.
Помий мене.
Це хто?
Ой, тільки не вдавай, що не знаєш, хто це.
А, це ти? Ні, не сьогодні.
Ти тиждень не мила голову, подивись на мене, я вже ледь дихаю.
Але у мене інші плани на цей день.
Так, а ну встала і пішла мене мити. Завтра захочеш мене помити, виключить світло, і що ти будеш робити?
Аргумент. Тримайся, кучер, я вже йду. Тільки візьму серію для кучерів. Ох, і зараз будуть в когось купі-купі. Кучер, диви, то безсульфатний шампунь. Зараз він тебе зміцнить, очистить і зволожить.
А...
Ох і дурачок. Кучер, ти ще тут? Після шампуню я беру комбі-маску три в одному. Її можна використовувати як кондиціонер, маска і лівін. Я скористаюсь як маскою і потримаю десять хвилин. І особлива знахідка – протеїнова вода. Ну що, будемо сушитись?
А робити мене елегантним хтось нині буде?
Перепрошую, шановний містер Кучер. Останній засіб для блискучої шевелюри – бальзам для формування кучерів. Від цього бальзаму залежить подальша доля кучера. Отепер точно можна сушитись. I'm a single lady, I'm a single lady.
Now put your hands up, о-о-о, о-о-о.
Обирай своїм доглядом для кучерявого волосся бренд Fut Hair. Ням!